Подкаст на розхват. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили освітнє блог-кафе. Бібліотекарі розповідають молоді, як створити свій подкаст та обрати актуальну для нього тему. Крім того, знайомлять з різновидами подкастів, сервісами, де їх можна опублікувати, та пояснюють, як подкасти впливають на громадську думку. Під час зустрічі учасники обмінюються ідеями для подкастів, пишуть сценарії та пробують записувати подкасти у форматі інтерв'ю, круглого столу, розповіді чи монологу. Такі навчальні тренінги організували в рамках проєкту «Разом ми можемо», який фінансується Міністерством закордонних справ Німеччини та Німецьким інститутом зовнішньокультурних зв'язків.
Взагалі мета цього проєкту – це соціальне згуртування, розвиток інклюзивності, підтримка молодіжного лідерства, розвиток думок лідерів на території Кіровоградської області, підтримка молодих спікерів, починаючих подкастерів, блогерів і розвиток також молодіжної журналістики.
Ми е, показуємо то, як працювати там зі звуком, можливо, якісь певні платформи показуємо. Е, Також пот- е, показуємо, як себе, можливо, там вести, що говорити, на чому правильно розставляти акценти в саме в сценарному такому розвитку е, побудови подкасту. Молодь е, є е, нашим мікрофоном правди, нашим майбутнім, тому через це ми хочемо, щоб е, молодь показувала головні е, проблеми, ідеї, наративи е, майбутнього і того, як повинно далі розвиватися наше е, майбутнє і наше суспільство.
Я прошу, чтобы она пришла и коротенько.